Мир вам, колеги та коліжанки. Мене звуть Макс Гольдін, і ми в моїй лабораторії. Сьогодні будемо працювати в стилі лофт та спробуємо поєднати м'якість тканини та монументальність бетону. Поїхали! Сьогодні, власне, той рідкий випадок, коли я вимушений показати вам форму виробу ще до того, як я її закінчу. Але дуже не радійте, воно буде з сюрпризами. Навіть на цьому етапі ми потребуємо допоміжних всяких штуковин, які зараз ми кроїмо на той страшній машині. Надрідке відео, як клеїти ціанокрилатовим клеєм, ну на той випадок, якщо ви не знаєте, як то клеїться. Розвитку каналу допоможе, якщо ви зараз натиснете на дзвіночок та залишите свій коментар. Для запобігання руху по опалубці нашого кондуктора я додаю трошки двостороннього скотчу. Якщо ви дивились відео про тестування та вибір технології, за допомогою якої ми будемо робити наш вибір, то по ітогу, як ви бачите, я обрав бавовняну тканину в чотири шари і далі ми працюємо з нею.
Зараз ми готуємо суміш з епоксидної смоли та цементу. В підсумку я зупинився на пропорції півтора до одного, півтора частини цементу і одна частина базової смоли. І тільки після того, як ми поєднали смолу та цемент, ми вводимо затверджувач. Зараз ми наносимо отриману багнюку на оцю білявочку тканину. Як кажуть мої друзі, нащо ти забруднив такий красивий виріб. І далі ми крок за кроком формуємо ту ліпку брудну тканину, щоб сформувати складки, в подальшому сформують об'єм того виробу, якого ми спромагаємось досягти. Як готувати бетон, ми то з вами вже проходили, то ви все вже знаєте без мене. Якщо хтось забув, то я трішечки Порозмірковував, як той бетон, із чого він складається, як він робиться. Можна от ось тут подивитись, як воно буде. А ми готуємо нашу наступну форму для того, щоб воно прийняло до себе наш виріб. Зараз ми готуємо опалубку для залиття нашої форми для бетону, яка буде імітувати, власне, місце посадки нашого виробу. Не дуже зрозуміло, але далі дивимось уважно. В процесі тестування ми помітили, що коли смола висихає, на поверхні виробу формується шар смоли, до якого нічого не приліпає. Тож далі за допомогою дремелі ми травмуємо ту поверхню для того, щоб створити шпарини, за які будуть чіплятися наші подальші шари матеріалу. Далі готуємо нашу поверхню під нанесення та просікаємо її шаром ґрунту. Після ґрунту дійшла черга до нашої рожевої суміші бетон-контакту. Далі уважно та послідовно проходимо по усім складкам та шпаринам, щоб нашому бетону було за що зачепитись. Розбираємо нашу опалубку. Наша основа вже висохла, пройшло більше ніж п'ять діб, і будемо мати надію, що вона залишиться цілим після розбирання.
Щоб витягти наш вкладиш, що формує заглиблення в нашій опалубці, використовую фомку. Да, тільки на фіброволокні наш виріб не протримався. Використаємо його з користю та зробимо ще один шаблон, але в цей раз вже візьмемо металеву сітку. Далі формую борти, за допомогою яких я обмежу розтікання суміші та сформую власний об'єм для нашої літери. Міцно тримаємо наш робочий шпатель та починаємо довгий шлях до формування зовнішнього вигляду нашого виробу. Дуже важливо контролювати товщину нашого шару, щоб він не дуже стончився. Так, це схоже на роботу скульптора. Ця робота забрала десь три чи чотири години. За допомогою мастихіна я наношу базовий шар, але він нам не допоможе сформувати виразний об'єм, тому далі працюємо вже руками. Далі після підсихання ми отримаємо базову заготовку, з якою ще працювати та працювати.
В підсумку для формування заглиблення в нашому бетонному виробі, який ми будемо використовувати для посадки нашої букви, ми використовуємо вспінений полістирол. Він якнайкраще підходить для цієї цілі. А ви вже натиснули на дзвіночок та підписались на канал? Зараз дуже важливо поставити на паузу наше відео та написати, як на вашу думку, в цей раз воно розсиплеться чи ні. Зараз виймаємо наш полістирол. Я не став обробляти його розділювачем, бо він прекрасно вилазить самотужки. Трішечки підрівнюємо облой, що утворився при застиганні, і одружуємо між собою обидві наші частини.
То я необачно, запам'ятавши, що виробник обіцяв міцність вісімсот, взяв ексцентриковий шліфувач та потім зрозумів, що воно так не вийде. Далі за допомогою прямої пневматичної машинки прибираємо та приглажуємо наші краї для того, щоб відкрити обличчя нашого бетону. Це теж довга та кропітка багаточасова робота. Зараз ми використовуємо нашу суміш для заповнення швів та шпарин, які створились після об'єднання наших деталей. Власне, ця суміш і створювалась для тієї роботи.
Далі ми переходимо до важкої артилерії, бо нам потрібно відшліфувати та сформувати поверхню, пам'ятаючи, як воно було в майстерні після того, як ми шліфували бетон в наших попередніх роботах, ми вже працюємо на вулиці. Наш виріб майже готовий, тому нам залишається покрити його знепилюючою сумішшю, щоб він нарешті отримав свій остаточний вигляд. Справедливо, отримавши широке застосування стиль лофт, наразі з айдентики отримав лише неон та ті дурнуваті букви з моху, які, як поганий жарт, багато разів повторений, вже не смішний. Сьогодні ми з вами додамо ще один прийом, який дозволить інсталювати до стін в приміщеннях в стилі лофт бетонні елементи, які можуть викликати емоції. Пластика тканини дозволяє втілювати будь-які форми, які нас оточують, від літер до пики вашого улюбленого песика. А мала інвазивність бетону дозволить втілити будь-які божевільні ваші ідеї. Залишилось за малим їх придумати. Друзі, підписуйтесь на мій канал, це дуже допоможе розвитку проекта. Ставте лайк прямо зараз та залишайте ваші думки, а можливо пропозиції у коментарях. Мені це дуже цікаво. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію, бо ми будемо робити гаряче металюці та спробуємо на ній помалювати.